Привіт! В цьому відео я коротко покажу веб-сайт, що я розробив у 2020 році. Це сайт для управління проектами. Він був написаний під замовлення. Проект я підняв локально і наповнив його тестовими випадковими даними. Реєстрація на сайті закрита. Новий користувач створюється тим, в кого є права доступу. Також сайт має закриті точки входу. Якщо пароль і логін вірний, але місце входу не дозволене, буде відображена помилка. Зверху є кнопки для управління особистими налаштуваннями. В налаштуваннях акаунтах кожен користувач може обрати персональну кольорову схему або може скинути пароль. І відповідно можна вийти з системи. Також можна змінити мову. Наступний блок призначений для роботи з проектами. Перейшовши в проекти, тут доступні всі проекти, що є в системі. Зверху є інструменти для пошуку та фільтрування. Деякі таблиці мають кнопку для копіювання з налаштуванням пропуску, колонок та строк. В таблиці є інформація про проекти. Колонки з датою реєстрації проекту має кольорове позначення відповідно до залученості працівників. Колонки з годинами мають прогресивний задній фон як співвідношення кількості витрачених годин до запланованих годин. Тут також відображається кількість працівників, що працюють над проектом. В кінці таблиці є легенда, що пояснює кольори. При наведенні курсора мишки на назву колонки з скороченнями ми побачимо пояснення. При натисканні на номер проекту переходимо на детальну інформацію про проект. Тут можна змінювати записи проекту, додавати задачу на проект. В таблиці знизу перелік задач проекту. Можна натиснути на номер задачі та потрапити на детальну інформацію про задачу. Тут запис задачі можна редагувати. Можна подивитися, хто працює над задачею. Тут також можна подивитися історію, хто і коли працював над задачею. Наступні кнопки відображають інформацію про проекти в іншому вигляді. Тут є детальна інформація про проект по днях і по задачах. Тут є кнопки переходу на деталі задачі і на деталі проекту. Тут відображається інформація по днях, але без деталей по задачам. В які дні над проектом велась робота, коли проект був запущений, коли дата завершення, скільки потрібно приблизно часу на проект. Можемо тут перейти на деталі проекту. Тут відображається загальна інформація про проект помісячно. Тут сума годин по проекту за обрані місяці, тут сума годин всіх проектів за місяць. Тут також можемо перейти на деталі проекту.
Наступний блок призначений для роботи з задачами. Тут відображаються всі задачі, що є в системі. Зверху маємо можливість пошуку, фільтрації, копіювання. Колонки таблиці також мають кольорове позначення відповідно до стану задачі, а також прогресивний задній фон відповідно до витрачених та запланованих годин. Як і раніше, маємо деталі проекту та деталі задачі. Далі можна подивитися свої задачі. Тут можна переключити стан задачі. Можна подивитися історію своїх задач, дата змін, стан задачі, проект і яка задача. Далі готується звіт за місяць. В які дні, над яким проектом і над якою задачею працювали. Жовтим позначаються вихідні дні. Знизу є підсумок по годинах, таблицю можна скопіювати. Наступний розділ призначений для роботи з користувачами сайту. Можна створити нового користувача, подивитися перелік всіх користувачів. Тут можна побачити задачі, хто має задачі і в якому стані, кількість задач, заплановані години, витрачені години. Задачі поділені на стани: вимкнені, в очікуванні, в процесі, завершені, проблемні. Натиснувши на ім'я, бачимо перелік всіх задач працівника. Натиснувши на задачу, потрапляємо на деталі задачі. Натиснувши на тип задачі, потрапляємо на перелік всіх задач по типу. Далі розділ відпустки. Тут видно, який працівник і коли йде у відпустку. Система має гнучку можливість налаштування ролей. Тут видно ролі та доступні кнопки. Тут можна додати нову роль, видалити роль або змінити її. Далі розділ для замовників. Тут можна подивитися перелік замовників і можна додати нового. Серверна частина написана на PHP 7, база даних MySQL. Клієнтська частина має трохи JavaScript коду. На цьому все. Дякую за увагу.